Це відео для історії у Половського. І це дума про Батурин. Я співаю її не тільки для хорошої оцінки, але й для того, щоб сучасні покоління пам'ятали про наше минуле і скільки життів полягло за те, що ми маємо зараз. Спи, дитя моє кохане, люлі, люлі, бай, заглядає місяць ясний в наш убогий рай. Стану я пісень співати і казок казать, Ти стули-но оченята, треба діткам спать. Сейм свою мутную хвилю б'є об береги. Обступили наш Батурин кляті вороги. Та тверда у нас залога, й козаки як стій, і надія наша в Бога й в Діві пресвятій. Люлі, люлі, синку, виростай в забаву, козачеству на славу, воріженькам в розправу, люлі, люлі, синку. Але рано нагла зрада із пекельних врат, пси скажені увірвались в Божий вертоград. Плюндрували, мордували, кров живих пили, звіру й птиці на поталу мертвих отдали. Із цього погару злого, із руїн незрим, виніс нас, моя дитинко, Божий херувим. І в безпеці нас поставив, спас і сохранив, і клейнот, і віри й цноти нас оборонив. Люлі, люлі, синку, виростай в забаву, козачеству на славу, воріженькам в розправу, люлі, люлі, синку.
Бог з тобою, спи, дитинко, тихо засинай. І розкрали, і розтлили наш убогий рай. Притчею в язицях стали ми в краях чужих, і старцями голосили на річках своїх. Спи, моя мала кровинко, швидше виростай, правди Божої отчизни ворогу не дай. І поки бенкет свій правлять нелюди людці, стань, мій лицарю, на варті ти з мечем в руці. І поки бенкет свій правлять нелюди людці, стань, мій лицарю, на варті ти з мечем в руці. Люлі, люлі, синку, виростай в забаву, козачеству на славу, воріженькам в розправу. Люлі, люлі, синку. Бо тверда у нас залога, й козаки як стій, і надія наша в Бога, й в Діві пресвятій. Люлі, люлі, синку.